Якась ну зовсім дивна інформація все частіше надходить із роздягальні «Динамо Київ». Українські ЗМІ пишуть про мікроконфлікт Ігоря Суркіса з лідером білосиніх Віталієм Буяльським. Начебто президент незадоволений формою півзахисника, враховуючи його зарплатню. Не в останню чергу саме його бачать одним із винуватців того, що команда зараз йде на четвертому місці. Хоча у Віталія двадцять три результативні дії в тридцяти шести матчах цього сезону. В клубі серйозно роздумують над тим, щоб дати шанс на цій позиції Булеці, який повинен повернутися з Зорі і у якого там вісім гольових та шість голів за тридцять дві гри. Ну як тут тепер не згадати, що ще декілька тижнів тому в ЗМІ раптово почали з'являтися інсайди про можливий продаж Буяльського в Туреччину, гравцю тридцять років. Також керівництво «Динамо» повідомило скаутам, щоб вони припинили пошук нового нападника, який вівся ще з зими. Вони задоволені прогресом Ваната і гадають, що Рамірес та Супряга надійна підміна для нього. У двадцятиоднорічного форварда тринадцять голів та три асисти в цьому сезоні. Також не слід забувати про Артема Бєсєдіна, у якого закінчується оренда з Омонією і, враховуючи його один гол в чотирнадцяти іграх, навряд ли там хтось буде продовжувати.